Всім добрий день, ранок чи що там у вас за вікном. сьомого вересня вийшла нова частина для eFootball. Я захотів поділитися своєю думкою про цю гру, можливо, комусь це буде цікаво. Для початку необхідно буде сказати про те, наскільки близько я знайомий з цією серією ігор від Konami. Грати я почав з pes дві тисячі дев'ять і усі наступні аж до eFootball двадцять один. Думаю, ви розумієте, чому в той час я зупинився саме на двадцять першій частині. Якщо ні, то розповім про це трохи пізніше. Взагалі я можу себе назвати експертом, тому що я нещодавно пограв самі перші ігри серії, ролик про це ви можете подивитися у мене на каналі. Добре, повернімося до нової частини. Запустивши перший раз гру, у мене з'явилося відчуття, що я зайшов у чергову мобільну дрочильню. Що я маю на увазі? Без попередніх ласк на вас одразу кидають пропозиції з купівлею паків. Пам'ятаю, чув десь фразу: якщо у грі є так званий бонус за щоденний вхід у гру, то нічого хорошого це не обіцяє. Проскіпавши повідомлення, відкривається погляд на основне меню гри, і як на мене, воно дуже нагадує оформлення в мобільних іграх. Ну окей, дизайн в псах завжди був недоліком, але хочу відзначити, що в деяких моментах є приємні зміни від розробників. Наприклад, план гри на матч виглядає набагато краще, ніж у попередніх частинах. Під попередніми частинами я маю на увазі все, що було до pes двадцять один. Так як в eFootball двадцять два я не грав взагалі, а ось в двадцять третю частину я пограв сорок сім хвилин. Ну як пограв? Створив команду, покрутив пару паків і не знайшов реального суперника для гри, тому прийшлося пограти з ботами. Та я якби і не проти, але, блять, в грі не було жодного нормального режиму для цього. Немає режиму майстер ліги, різних кубків, також відсутній режим «Стань легендою». За всі ці режими ми і любимо цю гру, але Konami вирішили, що нам потрібен тільки онлайн. Найс страта, щоб знищити самого себе. І ось нове оновлення. Чи з'явилися всі ці режими? Ну звісно ж, ніхуя подібного. Хоча Konami заявляли, що ще в eFootball двадцять два офлайн режими додадуть в виді платного ді ел сі. Ага, досі чекаємо. Я був здивований, коли виявив, що в плані гри можна змінювати схему і позицію гравців. Просто раніше, ще коли онлайн режим називався MyClub, щоб змінити схему вашої команди, потрібно було купити окремого тренера, який грає цією схемою. І тоді не було можливості рухати позицію гравця та змінювати її. Наприклад, опорника пересунути на атакуючого півзахисника. Ви могли змінити його тільки з опорника на центрального, а зараз це можна зробити без будь-яких обмежень. І як на мене, це відмінний плюс. Також хочу відмітити, що гарно виконали меню вибору форми команд перед матчем та оформлення вибору стадіону. Перейдемо до матчу, але для початку потрібно зібрати хоч якусь команду, а для цього я покручу парочку пакців. Не зовсім розумію, чому Konami так легко дає топових гравців. Наприклад, я тільки зареєструвався в грі, а мені одразу дають Мессі. Навіщо? Я сам хочу вибивати топових гравців. Такий підхід від Konami вбиває в мене бажання грати в цю гру.
Ну, можливо, це в мене такий зайоб. Окей. Ось приблизно таку команду я зміг зібрати. Для початку я зіграв з ботами. І ось подивіться, ну де ви ще побачите, як Джеко співає гімн України? Що там по графіці? Як на мене, вона неоднозначна. Обличчя моделі гравців на гідному рівні. На деякі фейси прям приємно дивитися. Наприклад, на Бруно Фернандеша або на Кунде. Вони дуже детально опрацьовані. А ось, наприклад, на фейс Зінченка мені не хочеться дивитися, можна було би зробити набагато краще. І ось у цьому вся суть графіки. Начебто моделі і фейси гравців виглядають гарно, але починаєш дивитися на загальну картинку і встає питання, що з газоном? Що з футбольним, сука, полем? Чому воно таке, ніби взяли його з версії для мобілок? Жах. Подивіться на газон у pes двадцять один. Так, він не ідеальний. Але тепер повернемося в eFootball двадцять чотири. Да. А знаєте, що саме кумедне? Що eFootball двадцять чотири лагає. У мене ноутбук з відеокартою ар ті екс тридцять шістдесят. Так, я знаю, що вона урізаної версії і не така потужна, як десктопна. Але вибачте мене, Kek Football двадцять чотири працює на Unreal Engine чотири. Це класний рушій. На ньому робили Hogwarts Legacy, який у мене йде чудово без лагів. Та бля, pes двадцять один працює на тому ж Unreal Engine. Я не можу сказати, що між двадцять першою і двадцять четвертою частиною є велика різниця в картинці. Так, моделі гравців, стадіон виглядають чіткіше, але не настільки, щоб у мене в повторах просадки було до тридцяти еф пі ес. Це що за хуєта? Гра з відкритим світом працює стабільно без просадок. Forza п'ять йде під сто еф пі ес, а шедевр від Konami йде з локом, з увага, локом в шістдесят еф пі ес та просадками до тридцяти в повторах. Ну це сюр. І виправдання те, що це мобільна відеокарта, можуть іти лісом, тому що ви не можете ігнорувати одну із найпопулярніших карт у геймерів. Ось результати по обладнанню в Steam. Я глянув відгуки інших гравців, вони також скаржаться на оптимізацію. Ну, можливо, це поправлять трохи пізніше. Ну також, як і тоді в двадцять другій частині додали майстер-лігу. Будем обов'язково ждати оновлення від Konami. Ігровий процес досить цікавий. Рух гравця відчувається більш важким та реалістичним. Змінили систему дриблінгу. Але все це руйнується через те, що коли ви граєте в онлайні, вам потрібно молитися, щоб у противника був гарний конект, тому що гра з поганим пінгом перетворюється в якийсь цирк. Вся побудова атак будується на тактиці пасуй та біжи, так як дриблінг використовувати складно. Можна було б грати офлайн, якщо в цій грі були б офлайн режими. Тому все, що вам залишається, це гра в дивізіонах з реальними противниками. Поки ще є з ким грати. На момент написання обзору в Steam грає приблизно дванадцять тисяч гравців. Але через місяць-два скільки там буде? Дві?
Або три тисячі в кращому випадку, а кросплеях з консолями немає. Стосовно онлайну, чомусь Konami вирішили залишити гравцям з попередньої частини їх склади команд, тобто не було вайпу вашого профіля. І тут я, дід, який награв майже триста годин в двадцять першу частину, пробую зайти в нову pes від Konami, реєструюсь, збираю команду і хочу пограти в дивізіонах. Щоб ви розуміли, десятий дивізіон грається з ботами, а вже з дев'ятого з реальними гравцями. Погравши з ботами на рівні новачок двадцять хвилин, я нарешті можу зіграти свій перший матч з гравцем. І що я бачу? У мого противника в складі Едерсон, Ван Дайк, Кунде, Де Бруйне, Месі, Неймар, Бензема, Мбаппе. Не знаю, може це норма для онлайн-режимів в футсімах, але це визиває тільки нудьгу. Всі грають однаковими гравцями. Хоча, що мені подобається в онлайн-режимі від Konami, це те, що можна прокачувати гравців. Це прикольно, що, наприклад, рейтинг Мудрика я можу прокачати з вісімдесяти двох під дев'яносто. Стосовно рейтингів, якщо комусь цікаво, то ось рейтинг нашої збірної. Не хочу зрадойобити, але, на мою думку, рейтинги трохи завищені. До речі, в онлайні я натрапився на фаната Зеніта. У мене була ціль розірвати його так, щоб він більше не заходив в цю гру, і як результат всі цілі були виконані. Противник після пропущених голів кинув грати та й потім взагалі лівнув з матчу. Ну і пішов він нах. Зрештою, чи варто грати в нову частину eFootball? Якщо ви любите серію pes за його ігровий процес та можливість грати в офлайн режимах, то на даний час я не можу рекомендувати цю частину. Ходять чутки, що в файлах гри є сліди того, що в майбутньому Konami все ж таки зроблять це кляте платне ді ел сі. Ось коли зроблять, тоді можна буде знову завантажити цю гру на диск. Всім дякую за увагу, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, також діліться в коментарях, чи згодні ви з моєю думкою. До зустрічі!